Погано я не знаю, що робити. Що це зараз буде капати, да, фермін воно не капає, і воно не заслужиться. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, а депресія не це Ви видумали два-три роки треба, щоб знову відросли там всі неволі закінчення. Багато хто за спитав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі Осу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Уявом, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниць, люди, у яких на очах там будинки зруйнували сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що ці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають громади радості там дофамін, сіретоні. Коли вони в нашому роні виділяються, вони через кров до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно бордеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організму не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великий стрес в нашому організмі настільки мало задоволений, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони спукають. Так само і ці нейромедіатори Вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе, накручуєш, коли фух, там... ще паніка, а в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється з реталін, він більше ціни нейромідіаторами не може в повній мірі сасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. Це зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не заслоїться, не проходить всередину. Знову потрапляти в кров і ароматизуватися картизолу. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозок, знов трансформується в картизолу, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі. Начебто, от от вона зараз криша спитна, начебто от, от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина ж вона картизоля. Картизол це того саме той стан а, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахлива ситуація, не в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, ви видумали та да, ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює. Бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли всі нервові закінчення, неремедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все. Або блокують кортизол, або блокують, ну щоб знову дофамін, не вся знову не перетворявся на кортизол, блокатори засвоєння цього зворотнього дофаміну. Знову оскров. Так от. Ви бачите, що людини Їй погано вона паніці, в депресії в жодному випадку ніяк.